Мої вітання усім, в ефірі спеціальний випуск новин про особливі події. Сьогодні сімнадцяте липня. Цього дня народилися відомі українські діячі, наш земляк, мандрівник та етнограф Микола Міклухо Маклай, письменниця мати Лесі Українки Олена Пчілка та етнограф і композитор Філарет Колеса. Цього дня також відзначає свій ювілей федеральний канцлер Німеччини Ангела Меркель. Також було офіційно презентовано олімпійський прапор, а Україна підписала Європейську конвенцію з прав людини. Президент України Петро Порошенко видав указ про відзначення державними нагородами. Посмертно орденами Богдана Хмельницького третього ступеня нагороджені офіцери Житомирської аеромобільної бригади Віталій Дульчик та Олексій Крементар. Також нагороджені одинадцять житомирських десантників, які лікуються від поранень у госпіталях. Сергій Дмитришин, Максим Іщенко, Яків Божко, Валерій Безруков, Максим Гайдамака, Максим Зубов, Денис Голодюк, В'ячеслав Гага, Сергій Світличний, Артем Хотян і Дмитро Павлюк. Слава героям! Вчора на обласному телебаченні у прямому ефірі виступив голова обласної державної адміністрації Сидір Кізін. Мова йшла про те, як Житомирщина допомагає українському війську і мирним жителям Сходу України. Сьогодні ми продовжимо цю злободенну тему у прямому ефірі. Початок передачі о вісімнадцятій годині. Телефон для запитань двадцять два вісімдесят дев'ять шістдесят шість. О двадцять першій годині тридцять хвилин ми покажемо повний звіт про перебування Сидора Кізіна у місті Слов'янську. А зараз черговий виступ у рамках нашого суспільно-політичного проєкту «Єдина країна».
Як і, мабуть, кожен українець, який переживає на сьогодні за свою батьківщину, за свою землю, за своїх рідних і близьких, я вважаю, що Україна завжди має бути єдиною, залежно де хто проживає, має підтримувати єдність, цілісність території нашої української землі, чи то захід, чи то схід, чи то південь, чи то північ, значення немає. Оскільки в єдності нас, українців, всієї нашої землі, наша сила і наша могутність, і можливість в будь-який час захистити, відстояти свою землю. Ми, як газетярі, скажімо так, наскільки це можливо, Відстоюємо цю точку зору єдності нашої держави всіма доступними нашим нам засобами. Ну, по-перше, ми, особисто наша газета, це обов'язково майже в кожному номері, в кожному випуску нашої районки є обов'язково тематика Південного Сходу, події, які відбуваються там. Тематика, ну не можна назвати її біженців, але людей, які покидають район у зв'язку з військовими діями на Південному Сході. От, до нас, особливо на Житомирщину, ми вже знаємо, що є перші, не перші, а вже в нас сотні, по суті, сімей із Автономної Республіки Крим і Південного Сходу, які в нас облаштовуються, вимушені залишити свою землю. От. Ну, е, крім того, ми підтримуємо, особливо в нашому районі, підтримуються ідеї, виступають з ініціативою і громадські діячі, і, ми, і місцева влада, і просто громадяни, рядові громадяни, мешканці Попільнянського району щодо забезпечення на сьогоднішній день наших Збройних сил українських всім належним для того, щоб вони могли захищати нашу землю.
До подій на фронтовому сході України. Коротко про останні події і тенденції. Бойовики збили український транспортний літак Ан двадцять шість. На думку спеціалістів, у літак влучили суперсучасною зброєю з території Росії. Біля міста Ізваріно Луганської області наші воїни потрапили в засідку. Є загиблі. Між містами Новобахмутівкою і Горлівкою терористи підірвали залізницю. У Слов'янську знайшли заміноване звалище із сотнями трупів убитих бойовиків. Ще одне подібне могилище вбитих терористів знайдене біля селища Ямпіль. У Лисичанську бойовики зламали всі банкомати і забрали з них готівку. У Москві відкрили військкомат так званої Донецької Народної Республіки і вербують добровольців-бойовиків на Донбас. За офіційними даними, за час антитерористичної операції на Сході від рук терористів загинули двісті п'ятдесят вісім українських воїнів, дев'ятсот двадцять два поранені. Вчора прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк відвідав звільнене від терористів місто Слов'янськ, куди вже повернулися три тисячі переселенців. Далі пряма мова.
Залізниця відновила шляхи сполучення, і вже вчора вісімсот людей повернулось назад в Слов'янськ. Хоча ще декілька днів тому потяги йшли пусті. Також відновлено електропостачання, і уряд за рахунок коштів енергоринку допомагає у відновленні енергопостачання. Що стосується води, то тут поки що є проблеми. І ми зараз вирішуємо це питання тільки через підвезення води базово, а там, де можна вже її підключити, там вона підключена.
Школа, яку ви бачили, і інші школи до першого вересня будуть запущені. Ми за кожним відомством закріпили по школі для того, щоб швидко її відновити, щоб діти могли піти.
Ми отримали звернення Товариства Червоного Хреста України із закликом до учасників збройного конфлікту на сході України поважати цивільних осіб. Їм доводиться платити надто високу ціну, адже це зруйноване і втрачене майно, довільні арешти, фізичне і психологічне насильство, тортури, зґвалтування тощо. З метою обмеження страждань невинних жінок, чоловіків і дітей Товариство Червоного Хреста закликає уряд і міжнародні інституції максимально розповсюджувати цей заклик про суворе дотримання правових норм щодо цивільних осіб. Благодійна Житомирщина продовжує підтримувати українське військо, поранених бійців. Зокрема, голова обласної державної адміністрації Сидір Кізін відвідав у Києві головний військовий клінічний госпіталь, де лікуються поранені на сході наші земляки, і надав їм матеріальну допомогу. Серед поранених бійців і двадцятирічний десантник Юрій Весельський, на лікування якого потрібно сто тисяч євро. Попри те, що йому ампутували ногу, він та його родичі тримаються мужньо і вірять у допомогу добрих людей. Номер картки його мами Косової Оксани Степанівни у Приватбанку п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири двадцять одинадцять дев'яносто вісім нуль п'ять сімдесят чотири. На неї можна перераховувати ваші благодійні пожертви. Допоможіть герою. І на сам кінець. тридцять вісім чоловіків загинули на Філіппінах від жорстокого тайфуну Гленда. А в Житомирі вранці анонім заявив, що заміновано центральний автовокзал. До справи взялися правоохоронці. Чекаємо на офіційне повідомлення. Це був спеціальний випуск новин про особливі події. Як і всі попередні, він буде розміщений сьогодні на головному, на головній сторінці нашого сайту ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. З вами була Інна Літовченко. Бережіть себе. До зустрічі.